Вісім продуктів, які майже не підвищують рівень цукру в крові. Почнемо з того, що всі продукти впливають на рівень цукру в крові, навіть білки та жири в великих кількостях, але деякі з них спричиняють менше підвищення рівня цукру, ніж інші. Корисно поєднувати вуглеводні продукти з білками, ненасиченими жирами та клітковиною, щоб сповільнити травлення і всмоктування та мінімізувати стрибки цукру в крові. Наприклад, можна поєднувати яблуко з арахісовим маслом або крекери з сиром. Ось топ продуктів, які не так сильно підвищують рівень цукру в крові. Авокадо. Авокадо містить мало вуглеводів і є чудовим джерелом корисних омега три жирів і клітковини. Корисні жири і клітковина можуть поліпшити чутливість до інсуліну і сповільнити всмоктування глюкози в кров, допомагаючи тим самим регулювати рівень цукру в крові. Ягоди. Ягоди містять мало вуглеводів і багато клітковини та антиоксидантів, які можуть допомогти регулювати рівень цукру в крові та зменшити окислювальний стрес. Якщо для свіжих ягід не сезон, можна брати заморожені з продуктового магазину, вони так само корисні. Темна листова зелень. Капуста, броколі, шпинат і салат – це дуже поживна листова зелень з низьким вмістом вуглеводів, натрію і холестерину. Ці овочі також є хорошими джерелами вітамінів А, К і С. Якщо ви не любите їсти зелень сирою або в салатах, спробуйте додати її в соус до пасти, песто, суп, смузі або яєчню. Яйця. Яйця – це продукт з високим вмістом білка і низьким вмістом вуглеводів, який є дуже універсальним. Мають мінімальний вплив на рівень холестерину в крові, якщо їх вживати у складі здорової для серця дієти з низьким вмістом насичених жирів. Білок, що міститься в яйцях, також допомагає залишатися ситими протягом тривалого часу, не викликаючи стрибків рівня цукру в крові. Риба. Більшість морепродуктів та риби містять багато білка та омега три жирних кислот, які можуть допомогти контролювати рівень цукру в крові та сприяти відчуттю ситості. Горіхи та насіння. Горіхи та насіння є чудовим джерелом харчових волокон та мікроелементів, які допомагають стабілізувати рівень цукру в крові. Однак, оскільки горіхи, як правило, є калорійною їжею, для контролю споживання калорій важливо стежити за розміром порцій. Дослідження показують, що вживання цільного зерна покращує кілька показників здоров'я метаболізму, зокрема чутливість до інсуліну та рівень глюкози в крові. Грецький йогурт. Він багатий на білок, який допомагає регулювати рівень цукру в крові та сигнали голоду. Це також хороше джерело пробіотиків, які можуть поліпшити чутливість до інсуліну і здоров'я кишечника. Крім того, кальцій і вітамін Д, що містяться в йогурті, підтримують здоров'я метаболізму, здоров'я кісток і контроль рівня глюкози в крові.